Працівники пенсійного фонду зібрали в міськраді всіх бухгалтерів міста. Привід – впровадження з 1 січня в Україні єдиного соціального внеску.
Єдиний соціальний внесок замінить відрахування до чотирьох фондів страхових внесків. Це до фонду соціального страхування з тимчасової втрати непрацездатності, до фонду зайнятості, і до пенсійного фонду, і до фонду соціального страхування нещасних випадків на виробництві.
Розповідати бухгалтерам про сам внесок не стали, інформацією вони володіють. Проте зміна схеми відрахування коштів викликала чимало питань зведення балансів підприємств та звітності. Раніше бухгалтери звітувались перед кожною службою за кожен окремий внесок. Зараз ця система змінюється.
Впровадження єдиного соціального внеску підвищить ефективність роботи всіх цих чотирьох фондів в зв'язку з тим, що буде уникнуте дублювання по збору внесків, по нарахуванню і контролю за сплатою внесків.
На всі питання відповідали представники пенсійного фонду та управління соціального захисту населення. Тривав семінар понад годину. Результатами спілкування обидві сторони залишились задоволені. Більш детально про те, що таке єдиний соціальний внесок, дивіться в передачі «Актуально» наступного тижня. Богдан Фірсов, Катерина Давидова, новини, телеканал «Бориспіль».